Всім привіт! Сьогодні в нас прямий ефір, який присвячений цій чарівній ночі. Сьогодні в нас ніч повного місяця, і ми будемо робити з вами практику медитацію. Якщо хтось не розуміє, що я буду говорити, вам потрібно просто закрити очі, розслабитися і сприймати це на рівні вібрацій, на рівні енергії, які будуть транслюватися, не думаючи про слова, про їх значення, тому що вони не мають значення, не мають змісту. Просто буде зараз іти для вас енергія, яка допоможе вам в тому, щоб розкрити цей день, цю ніч, розкрити місяць і допомогти вам здійснити ваші найзаповітніші мрії. Я прошу вас прийняти зручну позицію тіла. Я прошу вас закрити очі, і зараз ми будемо з вами проводити нашу практику медитацію. Я прошу вас закрити очі. Практика медитації присвячена наповненню і розкриттю всіх дарів, які знаходяться у вашій підсвідомості. Ця практика буде виглядати як божественний маніфест, який ви промовите зараз. І кожне слово в цьому маніфесті є ключем для вашої підсвідомості. Кожне слово є певна вібрація, яка допоможе вам відкрити себе.
Я є любов. Я є абсолютне світло. В цьому втіленні і в будь-якому втіленні моєї суті я можу зустрітися тільки з собою. Будь-яка ситуація, будь-який ворог, будь-який друг – це я в іншому фізичному тілі, це я в іншому часі і просторі. Всі стихії, які є на цій планеті, це я. Всі стихії, які є поза цією планетою, це також я. Ніщо не може зруйнувати мене, ніщо не може загрожувати мені, тому що все, що існує і не існує, це є я в своєму проявленому і непроявленому вигляді. І сьогодні я хочу подякувати, і я висловлюю велику вдячність. Перша вдячність моїм найближчим духовним сім'ям. Я висловлюю свою вдячність духовній сім'ї за те, що ви є, за те, що ви існуєте скрізь час і простір. Ми є єдине ціле, і наші серця завжди б'ються в унісон. Я висловлюю вдячність всім близьким духовним сім'ям до моєї сім'ї, всім духовним друзям. Я вдячний вам за те, що ви є, і ви постійно навчаєте мене через різні уроки і ситуації, доводячи, що справжня дружба існує, справжнє кохання існує. Вам моя вдячність. І я дякую своїм ворогам, тому що вони роблять для мене найбільшу роботу. Вони забирають всі мої темні сторони. Вони забирають собі всі мої негативні сторони для того, щоб трансформувати їх в світло. Вони звільняють мене від всього негативу всередині мене і від всієї негативної карми. Вони роблять мої крила вільними, вони забирають це на себе. І я дякую їм і благословляю їх шлях трансформації цих важких енергій. Ніч повного місяця – це ніч гармонії і абсолютної наповненості. І я визнаю цю ніч як ніч мого пробудження. Еларо Тесанта. В ніч повного місяця пробудилася свідомість Будди. І я дозволяю собі бути в потоках цієї свідомості, в потоках пробудження і радості вже цієї ночі. І я дозволяю собі перебувати в медитації всю ніч. І неважливо, я фізично медитую, чи я лежу з закритими очима, чи сплю. Моя медитація відбувається на тому рівні, на якому я готова її прийняти. І я дозволяю собі бути в єдності і гармонії з часом і простором, з усім, що є. І я розумію, що є єдиний всесвітній потік. Це абсолютний потік всієї енергії, інформації і знань, які існують на цій планеті і поза її межами. І я дозволяю собі проявляти енергію всесвітнього божественного потоку свідомості. І я дозволяю собі бути провідником свідомості Творця на всіх рівнях. Я дозволяю собі трансформувати свідомість Творця і проявляти її в усіх моїх реінкарнаціях. Я дозволяю собі говорити вустами Творця, думати так, як думає Творець, бачити те, що бачить Творець, говорити те, що хоче сказати Творець. І я дозволяю собі бути втіленим Богом в фізичному тілі, тому що це те, ким я є насправді. І я дозволяю собі насолоджуватися життям.
і кожним моментом. Есантуачі санто, есару асейту. І я розумію, що вся біль в мені і всі негативні енергії – це просто досвід, який я хотів чи хотіла проживати. Цей досвід був мені необхідний, щоб моє світло всередині пізнало себе. І зараз я входжу в велику епоху пізнання. Я знаю себе, і мій темний досвід завершився. І я дозволяю собі перебувати в щасті і в радості, і в єдності з Творцем в кожному своєму втіленні і в кожній реінкарнації. І я благословляю себе на абсолютно безумовне щастя, радість і любов у всіх сферах мого життя. І всі енергії, блоки, програми, установки, суті, сущності, які не підтримують вищий божественний план моєї душі і мій поточний план, зараз просто зникають, тому що сьогодні змінюється вектор мого життя і проявлення в світі. Ці віджиті енергії просто зникають з мого життя. Есао тесарто. І я починаю свій шлях щастя, радості і любові через всі фізичні тіла, які існують на цій планеті і на всіх планетах. Еста, ера, ешта, артуакта, дакаста, кая, ера. Я приймаю і благословляю, благословляю, благословляю себе як єдину божественну свідомість у всіх вимірах, просторах і життях. Да буде так, так і є, да буде так, так і є, да буде так, так і є. Повільно і поступово ви повертаєтеся до реальності поточного моменту. Я дякую кожному з вас за цю медитацію і за присутність. І нехай сьогодні і завжди в вашому серці розквітає любов.